Ми пишаємося своїми випускниками. Скільки б часу не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни.
Цей день в Коломийському ліцеї №5 та його сьомій філії був дуже сумним. Їхні випускники, які віддали життя за Україну, назавжди внесли свої імена у славу школи. Пам'ять про них буде жити у віках.
Це вже не просто одна дошка, це не дві дошки, це не три. Це дуже багато. І сьогодні прийшла звістка, що ще один наш випускник загинув. Це дуже страшно, бо це не кіно, це життя, на жаль.
Очільниця ліцею певна, що серед сучасної молоді є багато тих, хто не шкодуючи пішов би захищати вітчизну, як це зробили загиблі випускники.
Юрій Титинюк, повірте, він ходив отак само сходами, коридорами, і ніхто ніколи не міг подумати, що він герой. Тому що герої – це не ті титани, які напівбоги, це звичайні люди, в яких просто трішки більше любові до рідної землі.
Класна керівниця Юрія Титинюка звернулася від його імені до всіх присутніх.
Я не загинув, смерті не буває, поки мене всі будуть пам'ятати. Герої в небо йдуть з війни до раю, Кремлю свою країну захищати. Я не загинув, просто жити перестав. Війною всі обірвані дороги, усе, що мав, життя своє віддав, щоб ви побачили наш прапор перемоги.
Керівництво ліцею та школярі моляться, щоб кількість таких поминальних дощок на фасаді шкіл не збільшувалася. Однак реалії життя є іншими. Ще дві пам'ятні дошки відкрили на фасаді сьомої філії, щоб всі пам'ятали про подвиг випускників цих навчальних закладів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».